Так, ну що, покажу вам термічку. Не часто вона у нас потрапляє в кадр. Невеличка в мене піч, перероблена, тюнінгована власноруч. Гартуємо вали. Матеріал валів сталь 40х. Гартуємо на воду, тому що зараз така 40х, що твердість не береться. Зараз мене, звичайно, заплюють і закидають, що тільки на масло, все неправильно, все потріщить. Ну, у кожного своя правда. Тут ситуація така, що, розумієте, чому термічки дуже й мало на Ютубі, тому що кожен вважає, що він самий крутий терміст, і тільки він на тому всьому розуміється. У нас були ситуації, коли змінювались заводи-виробники у мого поставника, постачальника, якщо бути коректним, і приїжджала 40х, в якій по хіманалізу було 0,4% хрома замість 1% або 0,95%. Розумієте, тому якість сучасного матеріалу викликає багато питань. Але коли то нас зупиняло, так ми калимо потрошку вали, потім міряємо твердість на твердомірі на стаціонарному по Роквеллу і вперед на відпуск. Нам треба отримати десь 40 одиниць, не більше, тому що знову ж таки міряється оригінал. І відповідно від оригіналу ми тоді вже плануємо термообробку і режими гартування відпуску для валів. Опускаємо вертикально. Стоять вони, як ви бачите, вертикально в печі по висоті достатньо. Обережно кладемо на бочок, хоп, отак, схопили. І вертикально воду бульк, і все. І гарно виходить, їх не покрутило нічого. Вже є рілс з шліфовкою валів, це якраз шліфовка оцих трьох валіків, ну, одного з них. Термічка дуже складна тематика, дуже важко в ній розбиратися, і купа нюансів, тому я ж кажу, кожний, хто як хоче, той так і гартує. Який матеріал вам дістався, яка вода. Кажуть, треба тільки в сольоній воді гартувати, тоді все буде гарно. Кажу, да-да-да. І уху варити треба теж в сольоній воді, тоді гарно.